Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати тему пряме і переносне значення слів і будемо досліджувати мовні явища. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату в зошити. Хвилинка каліграфії. Ми повторимо написання великої і маленької букви О, буквосполучень. Особливо потрібно звернути увагу на з'єднання букви О з іншими буквами. Також я пропоную вам потренуватися, а вимовляти скоромовочку і записати її в зошит. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Не забувайте, як правильно сидіти під час письма. Правильно ручку тримаємо, спинки рівно, акуратненько записуємо скоромовочку в зошити. На минулому уроці ми з вами знайомилися із прямим і переносним значенням слів. Сьогодні повторюємо цю тему. Слово, вжите в прямому значенні, це його звична назва, лексичне значення метелик – це комашка. Переносне значення – це образна назва, перенесена з одних предметів явищ дій на інші за подібністю, галстук – метелик, тобто він схожий на метелика. Троянда цвіте – це пряме значення слова, дівчинка цвіте, дуже гарна – це переносне значення слів. Пшеничне колосся – частина рослини – це пряме значення слова, пшеничне волосся – це колір, схожий на колос на пшеничний, це переносне значення. Солодка цукерка – смак, це пряме значення. Солодкий сон, тобто спокійний сон, переносне значення. Золотий ланцюжок, зроблений із золота, із металу, це пряме значення слова. Золоті руки, тобто працьовиті, які все вміють руки робити, це переносне значення. Давайте розподілимо з вами словосполучення у два стовпчики. Ліворуч пряме значення, праворуч переносне значення. Глибокий сон. Так, це спокійний, міцний сон, переносне значення. Глибока річка, пряме значення. Чиста підлога, пряме значення. Вимита, підлога без сміття. Чисте небо. Це переносне значення, вірно, бо небо ми не можемо помити до чистоти. Ходить вечір. Є у вечора ніжки, може він ходити? Ні, це переносне значення слова, тобто настав вечір. Ходить півень. А це пряме. У півника є ніжки, півник може ходити.
Кришталевий келих. Келих зроблений з кришталю. Пряме значення. Кришталевий дзвін. Це переносне значення слова. Вірно, молодці. Складіть, будь ласка, речення із парою словосполучень. В одному вживайте словосполучення в прямому значенні, а в другому реченні вживайте словосполучення в переносному значенні. Я вибрала такі. По нашому подвір'ю ходить півень, по селу тихо ходить вечір. Ви можете вибрати інші словосполучення і записати ці речення в зошит. Оберіть олівець відповідно до вашого настрою наприкінці уроку. У кого було все дуже просто, всі завдання були прості, бере жовтий собі. Кому було цікаво, тому зелений. Якщо було важко, беріть блакитний. Ну, а кому нічого не вдалося, тому червоний.